Даний рілс е, посвящаю тому, хто п'є антидепресанти або е, збирається їх пити. Мені вчора попалось відео, де дівчата розказують про те, що вони п'ють антидепресанти, потім перестали пити і знову якби скотилися в депресуху. І все би нічого, але коли я бачу, що вони п'ють по чотири роки, одна писала в коментарях вісім років, чесно, мене аж дьорнуло. Ну, типу, ви що, з розуму з'їхали чи що? Для чого антидепресанти? Для того, щоб вивести свій емоційно-моральний стан на нормальний рівень. І ви не в змозі вивести його самостійно, тому вам що приписують правильно? Таблетоси, які на нейрофізіологічному рівні вас хоч якось можуть угомонити. Я не лікар, але я знаю, як встроєний цей світ, як все побудовано. І я розумію, що дійсно, щоб спочатку, якщо все погано, щоб стабілізувати, але потім треба працювати зі своєю головою. Вас же щось ввело цей стан. Тобто антидепресанти – це, як знаєте, розвалившийся дом, замазувати просто от замазкою. Ну, воно ж не вирішує проблеми, дім то все одно розвалюється, розумієте? І о, мене в коментарях почали, <laughs> ну, типу, розказувати, що або там це научно доказано. Люди, ви гоніте вообще. Ну, я розумію, що не чути вигідніше. Вигідніше бути в позиції такій, що не, не вирішувати питання, але воно вирішується, вирішується в терапії. Я вирішую такі питання методом легалізації правди, коли знімається корінь питання, корінь. Все. А ви сидите, блядь, по вісім років в тих таблетках. Ви що, ну, тютю совсем?